Що для мене означає життя в Коста-Ріці? По-перше, це їсти квасолю у різних її видах, скільки тільки завгодно. Чорна, красна, біла, горох нут, горох зелений, горох такий, сякий і так далі. Треба звикнути до цієї кухні, бо у Коста-Ріці рис та квасоля – це номер один блюдо на кожен день. Якщо ви колись не любили квасолю, вам прийдеться її полюбити. І що я можу сказати? Чорна квасоля та червона. Ну, чорна, це по-перше. Це найсмачніша квасоля, яку я коли-небудь їла. Саме така, яка ось росте у Латинській Америці. Із неї готують різні блюда, і мені дуже подобається, по-перше, це намазка, якою ми намазуємо все: тортилі, хліб, хлібці, крекери, все, що завгодно. Робимо буріто, змазуємо квасолею. Інших намазок ми навіть не купляємо. Дуже-дуже рідко якийсь там паштетик. Але у Коста-Ріці намазка номер один – це намазка з квасолі. До того ж, чорна та красна квасоля мають дуже великий вміст заліза. І якщо ви плануєте жити у Коста-Ріці, <laughs> вам прийдеться звикнути до цього меню. Бо в який ресторан ви не підете, де ви не закажете якесь місцеве блюдо, там буде квасоля. Так що звикайте.